Виношу вранці сміття. Біля контейнера два бомжі копошаться, шукають пляшки, картон та інші корисні в їхньому бізнесі речі. Загалом прохід до контейнера перекрили. Через них кидати мішок зі сміттям не хочеться, тому привертаю до себе їхню увагу легким покашлюванням. Один із бомжів піднімає на мене голову і каже іншому: «Ану, Толян, відійди, пропусти постачальника». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Перевірка в армії. Солдатів усіх розігнали по різних місцях, хоч куди, тільки б не у казармі. Входить генерал, дивиться на всі боки, не натішиться. Бачить, на ліжку солдат лежить, кашкет на обличчі, верхні гудзики розстебнуті, ремінь висить. Підходить до нього генерал і запитує: «Ти хто?» Солдат рукою кашкет підняв, дивиться на генерала і відповідає: «Дембель. А ти хто?» «Генерал». Теж, напевно, непогано. Одеса, трамвай номер 5. В трамваї їдуть двоє літніх євреїв. Ось вони проїздять повз будинок, де до революції був бордель. Тут один важко зітхає, інший: «І це ви мені ще щось будете розказувати?» Приходить молода красива дівчина до лікаря і каже: «Лікарю, у мене проблема». Лікар дивиться на її шикарне волосся, виразні очі, чуттєві губи, повні груди під закритою блузкою, вузьку талію, круті стегна, довгі стрункі ноги. Вибачте, не розумію, про що мова. Дівчина піднімає блузку, а там між двох пишних грудей густа поросль волосся. Лікар: «О Боже, жах який! Ось-ось. І так до самого хазяйства».